Так, друзі, колеги, всім привіт! Мої вам вітання. Оце я вам скажу, сьогодні буде двіж. Будемо сьогодні працювати взагалі по-серйозному. Так ще ніколи не працювали. <laughs> З прицепом маю на увазі, двома тракторами. Їдемо вносити гербіцид на гірчицю. Значить, куби. Працюємо без бочки, бочка зайнята на даний час. Працюємо прицепом. Прицеп, я його вже називаю прицеп від компанії Галтех. Поставили ми туди куби. Взяли помпи, шланги, МТЗюк із оприскувачем прицеплений. І будемо зараз їхати за водою. Набираємо воду і будемо працювати оприскувачем. Так що, кому подобається відос, та й взагалі підтримуйте канал, ставте вподобайку, ліпіть її туди. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Коментуйте, і ми погнали. Так, друзі, набрали водички, набрали 4 куба. Можна, в принципі, на оцей прицеп ставити ще 4 куба. В сумі 8 кубів. Я думаю, буде нормально. Універсальний прицеп Галтех. І протруювач зерна, і перегрузчик, і загрузчик, і водовоз, та все, що хочеш. Ну, а це у нас отак. Так, ну що, колеги, ми за рулем Орла, оцього знаменитого ЮМЗ, який підіймав і досі підіймає господарство. Значить, прямуємо із прицепчиком, в якому стоять куби з водою. Їдемо до поля, де посіяна гірчиця. І вже така погода. Ух! Оце, звісно, у нас дороги. І під вечір ось будемо вносити гербіциди. Вітерець взагалі втих, на вулиці повний штіль, сонця немає. Я оце люблю такі погоди, оце таку пору дня, щоб вносити препарати. Неважливо, там фунгіциди, інсектициди. От взагалі, ну я думаю, ви також могли помічати, що ми ніколи не вносимо ні вдень, ні в обід, ні зранку. Ми стараємось вносити у вечірній час доби. Тим більше там, якщо йдемо далі туди вже до літа, то коли бджоли сплять, <laughs> щоб нікому не заважати, будемо так казати. Так що, колеги, прямуємо. А це ж, да, до речі, проїжджаємо ось ферму. Я її вам неодноразово показував. Сараї просто пустують.
Може так бовтає, потім розкладається чи що. Ну да.
Так, Сань, що ми? А ну, що ми це, що вносимо?
Да. Да. Да, друзі, всім привіт.
Да.
Да, всім привіт. Сьогодні у нас буде препарат Цукрон Плюс. Це аналог галери. Це йде він на ріпак, на гірчичку, на капусту пише.
Ага.
Достатньо такий жорсткуватий препарат, але він дуже хорошо контролює в нас осоти, амброзія.
До речі,
Це той бур'ян, що тут у нас дуже сильно присутствує.
да, і по осотам питали, чим ви будете забирати на горчиці.
Да, по осотам, да. Оце такий препарат. По деньгам він десь приблизно 5500 стоїть. Ну, як?
П'ятерка.
Плюс, да, п'ятерка, да.
А норма внесення його?
Норма внесення 0,35.
Ага.
Да, без прилипача. В принципі, вже провірений препарат, його хлопці вносили, кажуть, працює непогано.
Поняв.
Так що будемо сьогодні його бовтати і вносити.
Угу. Да. Ну, у нього реєстрація тільки на ріпак, але взагалі.
Ні, ну, горчиця у нас теж хрестоцвітна, вона із роду ріпакових, походу, цей.
Да, тому.
А, це іде, тут він іде <clears throat> контактно-системний, клопіраліт і піклорам.
Піклорам.
Піклорам, да.
Піклорам.
Така у нас ДВшечка цікава. Ну, у нас осталось скільки? 4 години до дощу.
Да, та я думаю.
Будемо надіятися, що він спрацює.
Да, я думаю, все нормально.
Да.
Конечно, ну.
Якби ти відео з утра не зняв, я б провтикав би опять бур'яни, блін. Це хорошо, що ти рядышком і трошки їх контролюєш, ці всі процеси.
Да, в принципі. Да, далі вам
Бо, до речі, вже ж пройшло, Віталій так забувся це, а пройшло вже 4 тижні від посіву.
місяць, місяць, да.
Ну, місяць.
Бо ми тільки що спілкувалися.
Місяць, да.
Заводь, да, заводь.
Ну що, будемо.
Бо ми цей, бо давай, наверно, заколотимося, да, потім будемо зніматися далі, да.
Да, заколотимося, а потім будемо зніматися.
Да. <laughs> Да.
Хай чоловік працює, а ми будемо це.
Так, заливаємо все через змішувач. Юпс.